Яка склала загальна вартість будівництва ось даної коробки будинку на сто двадцять метрів квадратних у такому стані, як вона є зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році? Всім привіт! Вітаю вас на нашому будівельному YouTube-каналі від компанії GOOD БУД. І ось настав у нас етап, коли ми реалізували коробку будинку нашим замовникам і нарешті можемо відзняти, скільки це все коштувало і що входило у цю ціну. І так, давайте пройдемося все по порядку. Фундамент. Фундамент у нас стрічковий, де ми розкопали всі потрібні нам траншеї, зв'язали арматурні каркаси та пролили все бетоном. Далі е, відсипались, е, тому що нам під плиту потрібно тридцять сантиметрів, відсипались, трамбанулись, зв'язали знову сітку і залили чорнову підлогу. Наступний етап – це у нас зовнішні, а також внутрішні стіни. Як ви бачите, стіни у нас із керамоблоку. Зовнішній із триста вісімдесятого керамоблоку, внутрішній двійна цегла два ен еф. Також у будинку є збудоване невелике бомбосховище, а покрівля будинку у нас складалася із залізобетонних плит перекриття. І саме останній етап, який тут уже був в будинку в нашому виконанні, це парапет покрівлі, а також гідроізоляція всієї покрівлі Пе Ве Ха мембраною разом із утепленням. Ледь вас не обманув, тому що останній етап у нас був не гідроізоляція покрівлі, а відмостка самого будинку, утеплення, гідроізоляція фундамента, відмостка будиночку, а також дренажна система на всій ділянці. Давайте тепер підіб'ємо фінансові підсумки. І так, фундамент у нас монолітний, стрічковий, на весь цей будинок він коштував двадцять тисяч доларів. Зовнішні та внутрішні стіни разом із невеличким бомбосховищем, а також із залізобетонними плитами перекриття коштували двадцять п'ять тисяч доларів. Гідроізоляція утеплена, е, гідроізолювалося все Пе Ве Ха мембраною, утеплювач в деяких зонах доходить до двадцяти сантиметрів, і вся ця гідроізоляція покрівлі коштувала одинадцять тисяч доларів. І вікна на даному будинку, це передостанній етап, вікна коштували дві з половиною тисячі доларів, там вікна від компанії ві ді ес двохкамерні, і відмостка разом із гідроізоляціями, е, і разом із дренажною системою, і з усіма іншими комплектуючими коштували п'ять тисяч доларів. Тому в загальному дана коробка будинку, такою як ви бачите її зараз в такому стані, коштувала шістдесят дві тисячі п'ятсот доларів. А дорого це чи дешево? Пишіть, будь ласка, в коментарях.